Мы показываем то, что мы в работе, то, что у нас нет каких-то рамок, в которые нам будут мешать сотрудничать, проводить совместные сборы, принимать участие друг у друга на соревнованиях. Да, мы немножко другой вид спорта, но при этом наши спортсмены с большим удовольствием будут при возможности принимать участие на учебно-тренировочных сборах, которые проводит Федерация бокса Украины. И также будем потихонечку детей э, приводить к вам, и чтобы они набирали опыт и становились чемпионами. Естественно, э, бокс развивался, и наши спортсмены параллельно развивались э, в этом виде спорта. Так что, я думаю, у нас есть чему учиться, и это в целом принесет нам пользу.
З своєї точки зору я можу сказати, що К один чи К один, як називається громадська організація, це більш професійна організація, там займаються більш професійні спортсмени, але є майданчики Федерації боксу України, є майданчики громадської федерації. У нас основна ціль, щоб ми об'єднали коло Федерації боксу однодумців, які проводять спортивний образ життя, які забирають з вулиць молодь, які хочуть, щоб загартовувався, як я раніше казав, дух український. І це ми об'єднуємо всіх наших друзів, партнерів, де ми можемо допомогти, де можемо когось більше приєднати до боксу. Того ми підписуємо меморандуми, ми запрошуємо К один на наші змагання, ми будемо приїжджати до них і популяризувати спорт. Для того це і був підписаний меморандум. Дякую.